Минув уже рік з тих пір, як Петро Порошенко став президентом України. Сьогодні ми запитаємо у рівнян, а як вони оцінюють роботу Петра Порошенка на посту очільника нашої держави.
Негативно. Бо він очолює жидомасонську владу, внаслідок котрої нищиться вся Україна.
Ну, на троєчку, ну, старається.
Але можна краще.
Ну, краще не знаю, бо становище країни дуже важкому, важке. Але він предприниматель, і тому він більше, мабуть, проводить таку предпринимательську діяльність в такій ситуації.
Мабуть, троєчка із таким мінусом. Рейтинг його падає і падає. По висказуванню всіх, отак знаю своїх друзів. Рейтинг його донизу йде.
В принципі, на його місці теж важко було б. Зараз, коли війна і все остальне. Але я, я положительно. Я вважаю, що він той президент, який нам треба.
Ніяк, вообще ноль. Зарплати ті самі маленькі. Ну, типу, ціни ростуть. Ціни ростуть, а зарплати маленькі.
Незадовільно. Ну, тому що він не виконує своїх обіцянок.
Ви знаєте, трудно сказати. Трошки лучше, звісно. Трошки лучше зараз те, але не зовсім. Ну, не зовсім. Ціни підскочили, пенсіонерам вже там, я би не сказав, що пенсіонери дуже, дуже тяжко пенсіонерам сказати. І в селі, і в городі тяжко пенсіонерам. А так ото війна. Все зрушила війна. Якби не війна, може, що в неї вийшло, вся війна. Якби не війна, було б добре було. Та я думаю, що буде добре. Мусить бути добре. Слава Україні, слава героям!
Не знаю, розстрілять його і весь уряд. Просто розстрілять. Довели, ну, думали, що вже гірше не буде, чим при Януковичу. Оказується, може бути гірше.
Отвратительно. Ну, потому что жизнь ухудшилась, пенсии не выросли, валюта подорожала, товары подорожали, коммунальные платежи подорожали.
п'ятдесят на п'ятдесят, можна сказати так. Ну, не скажу, що і негативно, не скажу, що позитивно. Ну, ви знаєте, я йому теж не буду завидувати, в нього теж вистачає своїх проблем. Всім тяжко, але я думаю, що йому теж тяжко.
Не знаю, наскільки стало краще. Мені здається, мало що змінилось. Ні корупції менше не стало, ні рівень якось життя не збільшився. Ціни ростуть, комунальні послуги ростуть. Можливо, варто ще дати часу. Я не бачу реформ, яких він проводить наразі. На жаль.